Що ж, непогано собі прокидує на хід гравець Академії футзалу і може відкрити рахунок. Що не дадуть йому розвернутися, тож віддає пас партнеру по команді. Тим часом Глаз завдає удару. Ковбасюк знову, Ковбасюк все-таки влучає. Роздайгора. Відразу у штрафний майданчик Ковбасюк переграв голкіпера, зіткнувшись з ним і робить рахунок два нуль. Зіграли між собою аут. Але цим не скористалися. Пропускав жодного голу. Ткач, подивіться, як проходить Ткач, можна завдавати удару, але все-таки прибирає суперника на замасі. І стійка рятує Гуральського, звучить сирена, то не вдається капітану Академії футзалу з міста Житомир скоротити відставання у рахунку. І Ковбасюк все-таки Давайте будемо намагатися це зробити, але поки що триває атака Роздайгора. чотири нуль. Сабадаш відправляє кругленько вперед. Роздайгора можна прострілити на дальню стійку, так прострілює і Климик хиб. чотири нуль над Академією футзалу. І ми чекаємо на наступну заключну зустріч сьогодення між